Енергетики перевіряють будинки, мешканці яких отримали великі рахунки за опалення за грудень. У Київенерго кажуть, що такі випадки поодинокі, однак у кожному з них необхідно розбиратися, щоб виявити причини аномально високого споживання теплової енергії. Розбиралась з цим і Юлія Подшивалова.
Жителі цих трьох будинків на Верхньому Валу обурені. Суми у платіжках за тепло, спожите в грудні, для більшості з них виявилися непідйомними.
Получили платежку на пять тысяч семьсот, без задолженности. Платить такую сумму мы не согласны. Э, х- Хотим платить, э, не хотим быть должниками, но реальную сумму.
Мы не можем просто ее реально платить.
Енергетики з'ясували, що на даху одного з будинків з'явилася мансарда, однак доступу до неї і досі не отримали. А ще до мережі під'єднано магазин прибудову, який, як запевняють у компанії, договору з ними не укладав. Енергетики виявили в цьому будинку й інших споживачів тепла, яких не взяли до уваги при нарахуваннях.
В подвальном помещении данного здания э, на э, нижнем уровне, так сказать, располагается также встроенное помещение, которое полностью отапливается за счет внутридомовой сети. Оба э, помещения э, проверены. На сегодняшний момент составлены акты нарушения.
Подібні проблеми із великими сумами за тепло виникли і в інших будинках на Верхньому Валу. Приміром, в цих приміщеннях, якими користуються комерційні структури, опалення є, а договорів, як кажуть енергетики, немає. Зрештою, в одному з них інспекції вдалося з'ясувати принаймні номер документа.
Надо перепроверять. Дело в том, что может быть заключен договор на шестьдесят квадратов, а по факту помещение сто двадцать квадратов. Понимаете?
А от потрапити на інший об'єкт, що викликає сумніви в енергетиків, інспекція взагалі не змогла.
Если в течение э, недели мы не получаем доступ, мы тогда обращаемся за помощью к городским властям. Есть э, решение о создании комиссии специализированной, где будут уже привлекаться, возможно, правоохранительные органы для доступа в подобные помещения.
Перевірки будинків триватимуть і надалі. Їх проводять за зверненнями мешканців, яких вразили космічні суми в платіжках. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».